Сколько стоит измена родине?
Измена родине бесценна.
Доповідаю. О, до речі.
Вона була сформована.
Ми пропонуємо такий порядок денний. Бачите, добре. Заходимо в зал, виступаємо. Голосуємо за скасування пенсійної реформи і вимагаємо її проголосувати в цілому. Там ще якихось три закони, які треба, ми за них голосуємо. Там міжнародна конвенція. Голосуємо за Київ, вони його провалюють, беремо перерву. І якщо вони не погоджуються...
Тобто ти пиши, а я буду переводити.
Я понимаю.
Що, ти поміщаєшся?
Ми всі дякуємо лідеру опозиційних сил за те, що ви взяли участь в цьому мітингу, за те, що ви висловили свою підтримку. Кожного громадянина України мати шанс, мати право обирати. Кияни лишають цього права вже на протязі великого часу, тому що у представника влади немає на сьогоднішній день
Та я бачу, я ж проходив, я звідти, а там такі бомжі стоять на допомогу біля метро Арсенальна.
вплив у місті Києві. Вони роблять все для того, щоб представник партії регіонів був керівником у Києві. І роблять все для того, щоб виборів не відбулося. Ми вимагаємо сьогоднішній день, ми зараз лідери всіх опозиційних сил, ми рухаємося в парламент.
Молодежь Украины, возвысьте свой голос! Скажите, вы за евроинтеграцию! Скажите, вы за новые возможности! Скажите, вы за счастливое будущее! Скажите, вы за процветание Украины! Давайте скажем, молодежь Украины за процветание Украины! Вместе со мной! Молодежь Украины за процветание Украины! Движение в направлении Европейского Союза. Вы со мной?
А чого ви прячетесь? І що у вас за сумочка там? А що ви підтримуєте? А кого ви підтримуєте?
Підтримуй, підтримуй.
Всіх?
Партія, гей, гей! Що ви не знаєте? На!
Що?
Кажу, конфетку будеш?
А вам хочеться зняти зйомок якісь?
А?
Зйомок якісь?
Ну, а за кого ви мітингуєте, скажіть?
За партію регіонів.
Проти бандитської власті.
А от і знімайте проти.
А ми за.
А ми за.
Відчувається, що щонайменше вони налаштовані на те, що конституційний...
А ще хочуть вкрати наше з вами право. Право вибору.
Відстояти своє конституційне право обрання влади.
І збіжить з київських вулиць ця влада. Слава Україні!
Ну давай.
Я хотів би нагадати, що ми бурними оплесками дайте чути, що ми є! Молодь, ми є!
Воно історичне місце, що воно Богом освячене місце, а ще й тому, що в Києві немає мера. Єдина столиця в світі, де немає мера.
Собирать те или иные, ну, забирать квартиры, которые особенно находятся в залоге. Я призываю все фракции проголосовать за предлагаемый законопроект. Это должен...
Слава Україні!
Це не влада, це організоване злочинне угрупування. Ви знаєте, що одна з таких точок, де вони замахнулися своєю паршивою ручонкою, це є...
Аккуратно, говорю, ворота под током.
Ничего, я за ворота, ворота витримаю. І він каже, и это тебе, и это тебе, а это мне, и это мне, а это тоже мне. І виходить, що Льова Задов все прибрав. А в нас зараз у Верховній Раді сидять більше всі Льови Задови. І вони тримаються кучки, бо бояться народу, бояться депутатів з опозиції. Тому вони всі групуються і захищають один одного, щоб не забрали у них те, що вони накрали.
Загоді тільки журналісти.
Смотри, все. Да. Вот, на четверых. Все. Пошли. Да пошли. А
Все, Лёш, Лёш.
Не свети. Не свети, блядь, как уебу сейчас по этой камере. Ради прикола.